Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп, а на столі п'ять коробок, п'ять пар мого взуття, яке я таскаю зимою. І сьогодні розкажу вам, чим задоволений, що би точно другий раз собі ніколи не купив. Коротше, буду ділитись власним досвідом. Ну і ви також пишіть в коментарях власний досвід про якісь зимові пари. Я думаю, людям це теж буде цікаво і корисно. Розпочнемо з найстаріших в моїй колекції. Це є Nike Lunar Force Duck Boot сімнадцять. Моделька сімнадцятого року, купив я їх теж в сімнадцятому році, і на секундочку вони вже в мене більше п'яти років. Мало того, я Наталі, своїй дівчині, десь років три назад купив ідентичну пару, ну тільки, понятне діло, в її розмірі, так що в нас така сім'я дакбутчиків. По самій парі за п'ять років з ними практично нічого не сталося. Ну, зрозуміло діло, що протерся десь трішки протектор. Товариство, я пари, до речі, не готував, не відмивав я їх спеціально для відео. Тобто, в якому стані вони є, в такому я вам їх і показую. Значить, протерся трішки протектор, ну це зрозуміло, за п'ять років ще би він не стерся. І друге, це почала протиратися ззаді в п'яточній частині підкладка. Причому перших років три я носив їх практично кожен день, і це починаючи з осені сезону дощів, та, коли вже таке ніби осінь, ніби зима, закінчуючи весною, коли там сходив сніг. Все, товариство, більше ніяких проблем з ними нема, тобто ніяких заломів спереді немає, ця верхня резина ніде не тріснула. Підошва абсолютно ніде не відклеїлася. Навіть шнурки, оскільки тут металічна фурнітура, я думав, що з часом вони там протруться або, або фурнітура відвалиться. Ні, фурнітура, яка була, така і є, ніде там не тріснула, шнурки, ну, від, якраз від того, що це метал, вони ніби трішки покошлатилися, та, ну, типу, їх можна там або зажигалкою, або машинкою пройтися, і з ними теж буде все окей. Коротше, я ними просто супер, як задоволений, і якщо би можна було їх ще замовити, не за всі гроші світу, а зараз вони коштують реально всі гроші світу, то я би їх ще раз, можливо, собі замовив. Про саму пару. Їх не можна назвати суто зимовим варіантом, тому що ніякого підкладу вони всередині не мають, окрім ось тут надпис Water Shield, який, по суті, захищає цю пару, щоб вона не промокала. За рахунок підошви Lunar Force вони набагато легші, чим Air Force. От, тобто, ну, взагалі, порівняно з різним зимовим взуттям, вони дуже і дуже легенькі. Осінню і весною я взуваю їх на звичайний носок, зимою беру ось такі от смартвули, шерстяні носки, це не реклама, ми їх не продаємо, коштують вони не дешево, але суперові на зиму. Взагалі, ось ці Lunar Force сімнадцятого року, напевне, найпопулярніші зі всієї серії Lunar Force Duck Boot, які виходили до і після, можливо, через ось такий дизайн, ось такі великі шипи. Це можна зрозуміти і по ціні, і в нас за них до сих пір найбільше питають, ну, але ціна, як я вже сказав, не дуже адекватна. Яка альтернатива? Альтернатива є, це ось такі Lunar Force шістнадцятого року, верніше, це перевипуск вже цього року з невеликими змінами. Як бачите, тут шипи теж є, але вони е, набагато дрібніші. От.
Але по суті це ті ж кросівки. І якщо по всіх моментах, які я вже розказав про ось ці кроси, вам підходить такий варіант, то можете звернути увагу на ці. Вони в нас, до речі, можливо, навіть є в наявності на лішопі. Заходьте, просто не знаю, коли ви будете це відео дивитися. І я думаю, лишитеся задоволені, як лишився задоволений і я. Далі у нас класика від Т Н Ф, це є модель Back to Berkeley. Купував я їх десь років чотири назад по рекомендації Юри Кішкатури, який теж має таку пару, правда, я собі взяв шкіряні, в нього текстильні. Це базові Т Н Ф, яка продається вже роками і здебільшого отримує тільки схвальні відгуки. В нас їх теж кожного року періодично замовляють. По самому взутті тут де гідросілівська ТНФівська мембрана, яка по суті не дозволяє їм промокати, і всередині вони на прималофті. Це такий підклад, який йде по всьому периметру взуття, навіть в носовій частині, тому що здебільшого таке буває, що виробники утеплюють пару в оцій частині, а носок залишається пустим. Ні, Прималофт тут йде по всьому периметру. І зі всіх ось цих пар ці, напевне, найтепліші саме на шкірі і на Прималофті, тому що там є ще різновиди Back to Berkeley. Можете зайти на офіційний сайт Т Н Ф і ознайомитися детальніше там. Через це я би їх суто розглядав як зимовий варіант, тому що заходите десь в приміщення, нога раз і вспотіла, нога вже мокра, виходите на двір, вам вже холодно. Чесно скажу, носив я їх відносно інших пар мало. Можливо, через те, що вони є суто зимові, можливо, через те, що я взяв чорну версію і дизайн трішки такий, як на мене, скучнуватий, треба було би взяти щось таке а, цікавіше. Але пара класна і однозначно вартує своїх грошей, тому якщо ви шукаєте собі якийсь хороший варіант на зиму, то, в принципі, можу ці сміло рекомендувати. А далі ось такі біленькі малютки. Це є Nike Air Force один High Gore-Tex у кольорі Phantom White. Купив їх, чесно скажу, суто через дизайн, який мені дуже сподобався. Такі собі форси Франкенштейни. Значить, брав на StockX за двісті сорок доларів в кінці дев'ятнадцятого року. Зараз ціна таких триста-чотириста доларів, деякі сайзи там дешевше вісімсот доларів ви не знайдете. До речі, на минулому каналі я знімав вже на них огляд, коли проносив їх декілька місяців, і з того часу пройшло вже там років три. І мої думки дуже змінилися. Якби мені зараз їх запропонували купити за двісті сорок доларів, щоб носити, то я би їх точно не купив, хіба би купив як інвестицію, щоб потім там через декілька років продати. Тепер розказую чому. По-перше, це зміна кольору. Причому біла шкіра ніяким чином не постраждала. Навіть спереді, де утворюється в форсах залом, вона виглядає ще плюс-мінус адекватно. Зміна кольору стосується лише верхньої частини, ось тут, де ріпстоп, і ось цієї середньої частини, де ріпстоп знизу. З плином часу верхня частина, ось ця, де ріпстоп, закрасилася в синій колір від джинсів, але це ще не так страшно, вона просто пожовкла. Якщо порівнювати з молочним кольором шкіри, то різниця дуже і дуже замітна. Підручними засобами ось цю білизну не відновити. І друге, це голуба прозора підошва і голубенький прозорий свуш з такої ж резини, які з часом теж пожовтіли. Ну, в принципі, це адекватно, тому що будь-яка резина прозора з часом жовтіє. Ну і от форси це не виключення. Ще один нюанс – це з взуванням і роззуванням. Шнурки, замок, ось ця задня затяжка. Народ, це все так впадло і довго робити, що я просто взуваю щось інше. Коли мені десь треба швидко вибігати, я їх ніколи не взуваю. Єдине, це коли десь йду на якісь довгі прогулянки. Крім того, шнурки тут круглої форми, які розв'язуються. Тобто єдиний варіант – це зав'язувати їх на дві петельки, але при цьому вони вже втрачають свій зовнішній вигляд. Плюс верхній оцей замок, який теж зробили такий кінський та великої форми, його теж не зрозуміло, чи його під низ давати, чи його наверх, тоді він товче. Ну, коротше, це дизайнерські кроси, які гарно виглядають, але які непрактичні і незручні. Тому зараз я їх взуваю дуже і дуже рідко. А це, товариство, новинка. Ну як новинка? Новинка для мене, тому що купив я їх тільки цього року. Хока Каха. Ношу я їх десь приблизно два тижні, коли у Львові вже стала зимова погода, сніг, мороз. І скажу, що це мої фаворити серед всіх інших пар. Це, звичайно, поки, тому що ношу я їх досить мало і думаю, повна картина намалюється десь за місяць. І тоді я знімлю більш детальніший огляд, розкажу про всі плюси і мінуси. А поки скажу, що однозначно вартують своїх грошей Кахи, Кахи другі, Анакапи, То і інші моделі на вібрамі, на гортексі, низькі, високі. Коротше, рекомендую. Бачите, життя мене нічого не вчить, і минулого року я взяв ще одну собі пару світлих форсів на гортексі. Демісезонна пара, яка підійде кожному. Осінь, весна, зима під тепліший носок ідеально підходять. Та нема тут агресивного протектора, як в лаксах чи в інших фурсботах, але вони й набагато легші. Взуваю їх, коли мені десь треба перебігтися, або десь їду в машині, або знаю, що довго буду перебувати в приміщенні. Не промокають через тканину передню частину, як бачите, спереді немає заломів. Коротше, довольний на всі сто, саме в цьому колорвеї зараз вони коштують страшних грошей, а так в середньому від ста п'ятдесяти доларів. Шукаєте щось універсальне, сміло беріть. Таке от вийшло відео з оглядом моїх п'яти зимових пар. Надіюсь, вам було цікаво. Діліться в коментарях власним досвідом. З вами був Макс, канал Лішоп. Слава Україні і слава Збройним силам!